Ми не можемо знати всього, але маємо знати головне. Євангеліє за одну хвилину. Бог святий, праведний, чистий. Ми грішні. Гріх – це ржа, яка роз'їдає наше життя, кислота, могила нашого життя і вічності. Але є добра новина. Бог прийшов у цей світ, узяв на себе наші гріхи. Його ранами ми зцілені. Ісус Христос помер і воскрес, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Тому кожен, хто приходить до Бога з вірою в Його любов, сповіддю, покаянням за свої гріхи, отримує прощення і життя. Це можливість встати з гробу вже і сьогодні і почати нове життя, жити вічністю тут і зараз, в спільноті Христової Церкви. Це і є добра новина Євангелія, віра християнська. Будьте благословені. Ми не можемо знати всього, але маємо знати головне. Євангеліє за одну хвилину. Бог святий, праведний, чистий. Ми грішні. Гріх – це ржа, яка роз'їдає наше життя, кислота, могила нашого життя і вічності. Але є добра новина. Бог прийшов у цей світ, узяв на себе наші гріхи. Його ранами ми зцілені. Ісус Христос помер і воскрес, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Тому кожен, хто приходить до Бога з вірою в Його любов, сповіддю, покаянням за свої гріхи, отримує прощення і життя. Це можливість встати з гробу вже і сьогодні і почати нове життя, жити вічністю тут і зараз, в спільноті Христової Церкви. Це і є добра новина Євангелія, віра християнська. Будьте благословені.